Всім привіт, дорогі друзі, хочу поділитися коротенько тим, що мотивує особисто мене працювати в компанії Travorium. Ви знаєте, я дуже радий з того, що приєднався до цієї компанії. Дякую Андрію, що розповів мені про цю можливість. І кажуть, що на Сході два ієрогліфа означають одне і те саме слово. Один ієрогліф з них означає можливість, а другий ієрогліф означає кризу. І кожен чоловік, він, знаєте, в можливості може бачити проблему, а інший в проблемі буде бачити можливість. Тому я побачив можливість здійснити свою мрію, подорожувати, відвідати багато країн і ще, крім того, заробляти в туристичній компанії, а ще, крім того, робити це онлайн. Ну, це взагалі це повний, повний комплект, і я тому дуже маю велике таке натхнення продовжувати. Чому я тут? Це то питання, яке потрібно кожному з нас собі задати. Чому я приєднався до компанії Travorium? Чому я, як партнер, який придбав підписку Membership, зробив це? Що мене спонукало? Чому я купив цей продукт? Чому я зміг повірити і що саме мене мотивувало? Це перше питання, яке кожному з нас потрібно собі задати. Я не знаю, хіба були якісь обставини у вашому житті, які не подобалися вам? Хіба моя дружина підказує мені, що я маю казати наступну фразу, тому дякую, Іночка. Хіба щось вас не влаштовувало? Щось мусило бути, якась така причина, що коли ви почули про Travorium, то ви захотіли приєднатися. Я для себе маю наступну відповідь на це питання, хочу з вами поділитися. Отже, Travorium є кращою компанією, ніж інші, які є поруч зі мною, в яких я працюю, в яких я працював, через декілька факторів, декілька причин. По-перше, це є онлайн-бізнес. Я завжди думав, відколи себе пам'ятаю, років 10 останніх, напевно, що останніх років я роздумував про те, щоб мати бізнес онлайн. Я дещо пробував створювати сайти, пробував на сайтах дещо там продавати, пробував вивчати графічний дизайн, щоб потім його продавати. Різні такі були періоди, щось получалось, в більшості не дуже, але я вам скажу, що я завжди розумів, що онлайн-бізнес – це кращий варіант, тому що є доступ до мільярдів людей. Це не просто локально, це не просто в межах країни, але це є потенційна база клієнтів по всьому світу, І 24 години на добу, 7 днів в тиждень цей бізнес може працювати і працює. Тому онлайн – це перша моя відповідь. Географічно ти маєш свободу. Я хочу трошки тут зупинитися. Географічно в двох аспектах. Глобально, те, про що ми сказали, в межах всього світу, але також географічно і локально це дуже круто, тому що сьогодні просто впродовж дня, переміщаючись з одного краю міста в інший масив міста, для прикладу, цей час ти можеш використовувати для бізнесу, тому що твій мобільний телефон завжди з тобою, ти можеш мати ноутбук із собою, і твій бізнес може продовжуватися навіть в подорожі. Ти можеш спілкуватися через Bluetooth-гарнітуру, коли ти навіть за кермом автомобіля, з своїми партнерами, з потенційними клієнтами. Ти можеш писати повідомлення через свій мобільний телефон, коли ти подорожуєш там в громадському транспорті, не за кермом. Тобто і локально, географічно ти маєш можливість працювати, чого б ти не мав, коли би ти сидів на офісі або коли би ти мусив виконувати якусь фізичну роботу. Я думаю, що зрозуміло це. Друге, чому онлайн це класно, тому що є вільний графік. Ти можеш працювати в Траворіумі тоді, коли тобі зручно, тоді, коли в тебе є час. Ти можеш це робити і ввечері, і вночі. Ти можеш це робити впродовж дня, ти можеш не робити. 2-3 дні ти можеш взяти собі відпустку, і тобі не треба ні в кого питатися дозволу, тобі не треба не писати ніяких заяв, ти просто сам керуєш своїм вільним часом. Далі. Чому Travorium є кращою компанією? Моя наступна друга відповідь, тому що це туристична компанія. Я можу подорожувати за гроші, які я заробив в цій же туристичній компанії. Раніше для того, щоб мені поїхати кудись, мені треба було заробляти десь інакше, на якомусь іншому робочому місці заощадити фінанси і тоді для свого відпочинку їх використати. Сьогодні я можу використовувати гроші, зароблені в цій же ж компанії. Для мене це набагато краще, тому що я можу не відволікатися на інші справи, але бути зосередженим більше і більше з кожним днем, місяцем, більше і більше зосередженим в одному напрямку, сконцентрованим. І в перспективі, в потенціалі це прекрасно працювати і відпочивати в межах однієї тієї ж самої компанії, не переживати, що десь мені треба ще додатково заробляти гроші. Тут все в комплекті вже є. Далі, мені дуже подобається принцип нашої компанії і взагалі компаній мережевого маркетингу, допомагаючи іншим ставати успішними, я сам стаю успішним. Дуже класно, що ми працюємо командою і на різних рівнях. Я завжди собі думав, що мультилевел маркетинг – це про мене і про ті рівні, які про ті команди, які будуються вже в моїй структурі. Але сьогодні я все більше і більше переконуюсь, що це про мене і про тих людей, які вже є в бізнесі 4, 5, 9 місяців, рік, два, ті люди, які вже мають успіх і до яких я можу звернутися, від яких я можу навчатися. Знову ж таки, вертаючись до онлайну, зараз багато ресурсу, з якого ми можемо черпати. Ми можемо просто дні підряд, по 5, по 6, по 7 годин, якщо у вас є вільний час, просто ми можемо черпати і більше і більше дізнаватися про компанію від тих людей, які вже мають в цьому успіх. Це безкоштовно, друзі, вам не треба платити гроші за ці тренінги, дивитися, як в людей получилося, брати їхній досвід, задавати їм напряму питання, приєднуватися до Zoom. Сьогодні ми можемо мати Zoom україномовних людей з України, з Польщі. Ми можемо приєднатися до Zoom слов'янського населення, зосередженого в Америці, в Канаді, також по всьому світу. Ми сьогодні можемо приєднатися до англомовної команди в Америці, і це все безкоштовно. Ми можемо сьогодні чути досвід людей, які є мільйонерами, і це безкоштовно. Ну, небагато бізнесів дають таку нам можливість, а Travorium дає, і це чудо, це дуже класно. І наступний пункт, наступна моя відповідь, чому Travorium для мене є кращою компанією, тому що тут є заклик, тут є мотивація до розвитку. Нам потрібно розвиватися. Мені, як людині, потрібно постійно працювати над собою. Останній рік ми переїхали в іншу країну, ми зараз живемо з сім'єю в Британії. І, ви знаєте, той рік він був трошки налаштований більше на такі першочергові потреби нашої сім'ї. Якщо ми розбираємо піраміду Маслоу, то ми знаємо, що спочатку йдуть такі потреби людини, вони повинні бути задоволені, як житло, як одяг, як їжа, а потім вже такі інші, як самореалізація, як досягнення мети якоїсь поставленої. Так? Тобто все в цьому першому році було більше налаштовано на те, щоб побудувати новий фундамент, тому що все було новим. Нова країна, нова мова, нові люди навкруги, нова робота, нова школа. І те, що ми в Україні будували десятки років поступово потрошки, тут прийшлося робити в межах 2, 3, 4 перших місяців. І я вже чекав, коли вже настане такий момент, коли я зможу просто сісти і почитати книжку, просто сісти і послухати якийсь тренінг. І ми з моїм сином говорили, що через рік від того часу, коли ми приїдемо в Британію, пройде рік, в нас вже би мало бути окреме житло, яке ми орендуємо, вже би ми мали купити машину, трохи кращу, ніж та перша. І наступний крок – це треба починати власний бізнес, бо робота є, слава Богу, ми працюємо, але треба мати власне. І ви знаєте, рік пройшов, і Андрій до мене подзвонив і сказав, що є Travorium. І тому я тішуся, що зараз є вже такий момент, коли я можу більше і більше приділити часу своєму розвитку. По-перше, розумовому, розвитку лідерських якостей, нагадати все те, чого я вчився роками раніше, і тут є, знаєте, мета, для чого це все робити? Для того, щоб структура будувалася, щоб команда зміцнялася, щоб підтримувати інших людей. І це класно, це дуже чудово, що є можливість віддавати те, чого сам навчаюся. І трішки про розвиток ще хочу сказати. В компанії наші лідера, вони постійно нам наголошують на те, що важливо читати, бодай там 10 сторіночок хорошої, розумної, правильної книги щодня. Книги, яка би нас мотивувала, яка би відкривала нам якісь аспекти, як працює мислення, як потрібно ставити перед собою мету, як потрібно прикладати зусилля, як формувати характер, як змінювати звички. Таких книг є багато, і ми зараз разом вивчаємо ці книги, дивимося. І ви знаєте, ну, дуже, дуже круто. В нас в кожного є Біблія, найкращий ресурс. Фактично всі бестселери, такі, які продаються мільйонними тиражами, вони всі базуються на Слові Божому. Ми можемо і маємо, і будемо, так, ми цього хочемо, черпати звідти мудрість, щоб ставати мудрими людьми, мудрими лідерами, тими, хто дають гарний приклад, хто передають Божу мудрість і Божу любов іншим людям. Тому книги, якщо ви ще не читаєте, будь ласка, запитуйтесь, ми порадимо і починайте читати. Не маєте часу читати, так як в моєму випадку є аудіоформат. Практично, я думаю, що, певно, всі такі класичні такі бестселери, вони вже є озвучені тою мовою, якою ви можете розуміти, українською або іншою, англійською мовою слухайте, мій син слухає англійською мовою, я поки що ні, але це в майбутньому. Слухайте, можна за один, за 2 дні зі швидкістю 2х прослухати книгу, на яку вам би пішло 2-3 тижні, щоб її читати. Це так в моєму випадку. Мені вистачає 2 дні, щоб прослухати книгу. І потім проходить один день, я думаю, о, хочу ще раз, бо не все я встиг зрозуміти. Я за наступних 2 дні ще раз ту саму книгу взяв і прослухав. І багато чого залишилося, багато чого я собі записав, занотував. Це ввійшло в мою стратегію, в мій план.
Скільки часу я приділив для того додаткового? Нуль. Тому що я це робив за кермом, коли їхав зранку, завозив дітей в школу, потім, коли повертався, їхав на роботу, потім їхав в обід, забирав їх зі школи, привозив, вечором їх їхав тата з роботи привезти додому. І отак впродовж дня за годину часу зі швидкістю 2 ікси я міг прослухати 3, 4, 5 розділів, розумієте? А на наступний день ще 5 розділів, ось вам і книга. Тому читайте, слухайте. Нам потрібно міняти мислення, тому що, дивіться, ми приєдналися в компанію, ми побачили можливість. Ми бачимо приклади успішних людей, ми бачимо, що люди досягнули, ми чуємо, що хтось вийшов на рівень амбасадор за 5 місяців, за 6 місяців, але і ми цього хочемо, ми собі ставимо таку мету, ми цього очікуємо, що так і в нас буде, ну кажемо собі, ну добре, ну не за 5 місяців, ну за 9, ну за рік часу. Але крім того, що ми ставимо мету, нам потрібно ставати такими, які можуть досягнути цієї мети. Я маю на увазі, нам потрібно змінювати наше мислення, наше відношення до життя, наші звички, те, як ми бачимо себе і світ навколо нас, те, як ми налаштовані, які звички нами керують. Все це треба міняти, і тому нам треба навчатися. Якщо ми не навчаємося, якщо ми не змінюємося, якщо з Божою допомогою не міняються наші мозги, ми просто дуже швидко можемо зупинитися або навіть розчаруватися і сказати, воно все не працює. А воно не може працювати, якщо ми залишаємося такими, якими ми прийшли з попереднього нашого місця роботи, з попереднього нашого достатку, з попереднього нашого середовища. Ми завжди говоримо на кожній презентації компанії Travorium, що краще життя потребує кращого шляху. Іншими словами, потребує інших зусиль, іншого мислення, інших дій, іншого мене. Моє краще майбутнє, воно не відбудеться, якщо я не буду ставати кращим, якщо я не буду робити інші речі, думати по-іншому. Моє майбутнє буде просто дуже схожим на моє минуле, на моє сьогодення, якщо я залишатимусь таким самим лінивим, невідповідальним, недисциплінованим, з негативним відношенням до життя, з небажанням кому-небудь допомагати, з небажанням трудитися. Я просто буду жити таким самим життям. Тому мені треба зупинитися і сказати, так, що мені потрібно робити потрошечки, кожен день, по чуть-чуть, де мені змінюватися, щоб через рік я став іншою людиною, щоб все навколо в мене помінялося. Думка, вчинок, звичка, характер життя. Цей принцип, я думаю, ви чули неодноразово. Все починається з думки. Якщо ми хочемо змінити наші звички і життя, нам треба почати міняти наші думки. Тому починаємо навчатися, починаємо змінювати своє мислення. І наостанок дві таких гри, дві гри хочу вам запропонувати зіграти онлайн.
Онлайн ігри. Перша гра називається «Гра чисел», і про неї багато авторів, які говорять про мережевий маркетинг, згадують. Гра чисел. Кожен бізнес, він має свою формулу. Потрібно постукати 30 разів в двері хлопчику після школи, якому 11 років. Це історія автора однієї з книг. І тільки з тих 30 йому відкриють в 12. З тих 12 відкритих дверей тільки 8 захочуть послухати його презентацію, з тих 8 тільки 5 придбають по 40 центів продукцію, яку він там пропонує, і він заробить 2 долара приблизно, так? Але молодий хлопець, він зрозумів, що незважаючи на те, відкрили йому двері чи не відкрили, в кінці тих 2 годин, які він витрачає на цей свій бізнес, він принесе додому $2. Незалежно від того, чи відкрили, чи вислухали, чи категорично були проти і насварилися на нього і вигнали його, сказали, йди зі своєю продукцією, ти нам не потрібний. В кінці дня він приносив додому $2, тому що з 35 в нього купували. І він для себе зрозумів, що кожен раз, коли він стукає, то він заробляє 60 копійок. Чуєте? Незалежно від, може трошки менше, незалежно від того, відкрили йому чи ні, кожен його трошки менше, десь приблизно там, може 12 чи 13 копійок, так, з 30 дверей. Він заробляє, тому що в кінцевому результаті він принесе додому $2. Це є гра чисел. Нам просто треба подивитися і визначитися для себе. Можливо, ви ще цього не починали робити, а якщо починали, то просто ведіть собі таку статистику, скільки людей вам потрібно було ознайомити з компанією, які би захотіли прийти потім на презентацію, і після того, скільки з них приєдналися до компанії, придбали membership. Якщо ви для себе таке число визначите, тоді вам стане простіше вести цей бізнес. Ви не будете переживати за кожну наступну людину, приєднається вона до бізнесу чи ні. Ви просто будете знати, що вам потрібно, для прикладу, донести інформацію 40 людям, з них 10 прийдуть на презентацію, з них четверо потім переслухають, поспілкуються з вашим лідером на телефонному дзвінку, і з них двоє приєднаються до компанії. З 40 людей двоє приєднаються. І ви будете знати, що по-іншому воно не працює, мені треба просто подивитися свій список контактів і ще 40 людей познайомити з компанією, І потім ще 40 людей, і в середньому тих двоє людей з 40 вони будуть приєднуватися. Приблизно такі в нас є цифри. Так? Може бути формула трошки по-іншому, залежить від контексту, залежить від того, як, в якій країні ми цей бізнес ведемо. Але все рівно для вашої конкретної ситуації є формула, яку потрібно вивчити, і тоді стане легше працювати. Тоді ви будете знати, що незалежно від того, приєдналась людина, вислухала, не вислухала, відповіла мені чи не відповіла, я просто знаю, що в кінці того періоду двоє людей приєднаються. Ось так. Це є перша гра, гра чисел. Друга гра починається тоді, коли ті люди вже стали вашими партнерами, коли вони вже придбали membership, так, і коли вони вже є в вашій команді, тоді вже є інша гра, тоді вже йде гра людей, тоді вже вам потрібно допомагати тим людям розвивати далі бізнес і навчити їх грати в гру чисел. Але так навчити, щоб, побачивши в кожному з своїх партнерів якісь унікальні риси, унікальні його спосібності, сильні сторони, допомогти йому скласти його власну стратегію, як йому розповідати своїм друзям про компанію Travorium. Тому що всі ми є різні, є певні інструменти, якими ми ділимося, і певна загальна там презентація, загальні речі, які ми повинні донести, але кожен з нас є унікальний, і він може самостійно створювати маркетингові інструменти, записувати якісь відеоролики, якісь, не знаю, відгуки, з людьми успішними вести якісь інтерв'ю. По-різному кожен з нас він може собі знайти свій шлях, який би був для нього успішний. Хтось може без проблем говорити по телефону, для когось важко, він буде писати по холодних контактах. В різного кожного стратегія може бути. Наше завдання як лідерів – допомогти кожному його шлях знайти. Ось, це так коротко, друзі, коротко я розповів вам те, чим зараз я мотивований, що зараз я роблю. Я думаю, що це не остання наша така зустріч, ми ще будемо багато говорити, будемо підбадьорювати один одного. І мені дуже подобається вираз, що програв не той, хто впав на рингу, кого в нокдаун вивели, так? А той, хто не піднявся. Якщо ми навіть падаємо, щось не виходить, настрій погіршився, ми програємо тільки тоді, коли ми повністю здалися і сказали, все, я виходжу з бізнесу. Допоки ми цього не зробили, допоки ми встаємо і продовжуємо, супер, я вас вітаю. Я вас вітаю, тому що кожне таке наше падіння, кожне якесь розчарування, воно, якщо ми піднімаємося, дає нам досвід, робить нас сильнішими, міняє трошки наше мислення, допомагає нам десь проаналізувати, чим ми були керовані, що прийшли до такого результату, що ми робили або чого ми не робили, що такий результат проміжковий в нас є, і ми можемо піднятися, проаналізувати і рухатися далі. Дуже класно, що ми є в команді, що ми можемо один одного підбадьорювати. Тому бажаю всім нам успіху. Якщо ми будемо робити все від щирого серця, правильно, справедливо, без потаємних якихось мотивів, просто пропонувати людям можливість і дякувати їм за те, що вони відмовляються, радіти з того, що десь ті найкращі наші партнери ще там є, ми просто ще до них не додзвонились, не написали їм, а ті люди, яким ми про компанію розповіли, це люди, які вже знають, що є можливість, і коли прийде ситуація в їхнє життя, щоб вони захочуть подорожувати, вони згадають про вас і подзвонять, і ви їм ще раз розповісте тоді, через 2-3 місяці, через півроку. Ну це ж супер дати можливість чим більшій кількості людей знати про компанію Travorium, щоб вони з часом скористалися дешевим відпочинком, бо навіть безкоштовним відпочинком. Тому дякую вам, бажаю успіхів, зустрінемося в наступних наших зустрічах. Хай щастить, хай Бог допомагає всім нам.
Дякуємо тобі, Юра. Дуже
Дякуємо.
приємно чути і, знаєш, твій потенціал відчувати. Завжди тебе цікаво слухати і мотивуватися з твоїх слів. І <clears throat> дійсно, знаєш, в нас бізнес такий, це, я рахую, що це бізнес для сильних людей, тому що ми працюємо постійно з програшем, знаєш, ми працюємо з відмовами.
Дякую, брат.
І, ну, якби в нас на 100 пропозицій, так, у нас, ну, 90 відмов. І треба бути реально сильною людиною, щоб рухатися і продовжувати, і продовжувати, і ставати, ставати, оце от постійно, да. Якщо ти слабка людина, якщо ти не будеш розвивати свій характер і не будеш міняти своє мислення, так як ти казав, змінюватися, то, ну, ти просто можеш швидко здатися, реально. Тому для того, щоб підніматися, щоб потрібно от робити все те, що ти сказав. І якщо люди вже сюди прийшли, знаєш, вони ж відчули свій потенціал. Бог заклав в нас в кожному безмежний потенціал. І люди, які вже в команді є, так, вони відчувають цей потенціал десь, просто, можливо, десь хтось не впевнений, комусь треба там довчитися, комусь треба зрозуміти ще до кінця цей потенціал і розкритися, і так далі. І в процесі це все розкриється, розкриється, і все буде класно. Тому приємно просто бути в середовищі таких потужних, мощних людей і рухатися, і перемагати, і постійно вставати.
Да.
Так що
Так.
Дякую.
дякую вам, що ви є, що ми можемо мотивувати один одного.
Да, це дуже важливо.
Так, дякуємо також всім вам, хлопці.
Усім перемог. Усім перемог бажаю.